Плавання – це унікальний шанс для всіх людей, хто хоче оздоровити свій організм. Коли ми занурюємося в воду, наше тіло потрапляє в щільне середовище, яке чинить опір нашим рухам у дванадцять разів сильніше, ніж просте повітря. І це просто приголомшливо, тому що вода знижує навантаження на наші суглоби. В той час як м'язи працюють на повну, у нас немає ударного навантаження, як, наприклад, під час бігу, і нема підвищеного тиску на міжхребцеві диски. Саме тому плавання творить чудеса. Що буде з нашим організмом, якщо плавати кожен день? Які процеси відбуватимуться? Які зміни ми побачимо і відчуємо? А відчуємо ми насправді дуже і дуже багато чого. В цьому відео я відповім на всі ці запитання, так що додивляйтесь ролик до кінця, бо є дуже цікаво і корисно. Так, погнали. Коли ми плаваємо, то задіюються практично всі м'язи нашого тіла, чого не скажеш, наприклад, про біг, де задіюється приблизно сімдесят відсотків нашої мускулатури. Під час плавання працює все, і тому перша річ, яку ви відчуваєте, якщо почнете регулярно плавати, це, звичайно ж, поліпшення стану всієї вашої мускулатури. Це і ноги, і плечі, спина, груди, прес, взагалі все. Більш того, під час плавання включаються в роботу ті найдрібніші м'язи, стабілізатори, які в звичайному житті працювали дуже слабо, до яких буквально не виходило дотягнутися звичайними вправами або ходьбою, але саме під час плавання, перебуваючи в горизонтальному стані, ми можемо домогтися їх активізації. Наступну річ, яку ви помітите, це поліпшення вашої постави плавання, особливо в правильно поставленій техніці, дуже здорово покращує вашу поставу, і це відзначалося дуже багатьма людьми. Ви коли-небудь бачили сутулих плавців? Але в принципі в природі вони є. Але якби ці люди не плавали, то вони були б більш сутулішими. Тому що у воді ми діємо у двох напрямках. По-перше, ми розбираємо ту мускулатуру, яка відповідає за зведення лопаток і випинання грудей, ось ті самі м'язи-стабілізатори. По-друге, ми забезпечуємо більш гнучкість і розтяжку для м'язів грудей і плечей. Тому нам в природному положенні стає вже набагато простіше і комфортніше тримати пряму поставу, тому що м'язи спини приведені в тонус, вони звели лопатки і розправили плечі, і груди набагато краще розтягнуті. Тому їм комфортно забезпечити пряму поставу. Наступна річ, яка станеться з вами в результаті регулярного плавання, це значне оздоровлення вашої серцево-судинної системи. Було дослідження, де вчені прийшли до висновку, що саме для оздоровлення серця й судин таке кардіонавантаження, як плавання, підходить найкраще, тому що ми перебуваємо в горизонтальному положенні. Це унікальний спорт. Загалом до інших видів навантаження, де б ми не перебували горизонтально, практично нема, ось тільки плавання у воді. І коли ми перебуваємо горизонтально, нашому серцю набагато комфортніше і зручніше прокачувати кров, не створюється надмірного шкідливого тиску всередині нього та умови максимально відповідні. Наступний пункт – це наша дихальна система плавання. Це один з найкращих видів фізичного навантаження, яке оздоровлює саме наші легені.
та збільшує їх життєвий об'єм. Є таке поняття, як життєвий об'єм легень. Грубо кажучи, це той об'єм повітря, який ви здатні вдихнути. І, звичайно ж, у спортсменів життєвий об'єм легень більший. Якщо у нас великий життєвий об'єм, то легені у нас набагато краще вентилюють, і організм в цілому здатний отримати більше кисню. У середньої дорослої людини життєвий об'єм легень приблизно три з половиною тисячі кубічних сантиметрів. У спортсменів це ж приблизно чотири з половиною — п'ять тисяч кубічних сантиметрів, тобто більше приблизно на тисячу півтори. Але якщо ми візьмемо плавців, то у них цей показник може досягати шість тисяч двісті кубічних сантиметрів, тобто середня людина три з половиною тисячі, а плавець шість тисяч двісті, практично у два рази. Наступна річ – це витрата калорій. Звичайно ж, якщо ви раніше не плавали і почнете плавати регулярно, то ви зміцните мускулатуру всього тіла і частину підшкірного жиру ви теж спалите. Витрату калорій дуже сильно залежить від техніки і швидкості плавання. Якщо ми беремо звичайний біг, то за годину ми спалюємо десь п'ятсот кілокалорій. Потенційно плавання може бути як і менш інтенсивніше, ніж біг, так і більш інтенсивніше. Це, звичайно ж, дуже сильно пов'язано із стилем плавання. Якщо ми беремо, наприклад, brass, то спалювати ми будемо чотириста — вісімсот кілокалорій на годину, залежно від швидкості. Якщо ми беремо кроль, то це п'ятсот — тисяча кілокалорій на годину. Якщо ми беремо кроль на спині, то це ті ж самі показники. А якщо ми беремо батерфляй, то це від шестисот до тисячі кілокалорій за годину. Найекономніший це у нас brass, кроль вже більш інтенсивніший, а найбільш енергоємний це у нас батерфляй. Ну, знову ж таки, дуже сильно залежить від швидкості. Можна батерфляєм плисти по чуть-чуть, можна плисти до незмоги на максимальній швидкості. Так що це показники усередині для загального розуміння. Також звичайне плавання дуже здорово впливає на наш психоемоційний стан. Воно тренує нашу нервову систему. І, до речі кажучи, ще й загартовування за рахунок того, що ми занурюємося з теплого середовища в прохолодну воду, а потім назад переходимо в тепле. Також плавання здорово сприяє скиданню ендорфінів, саме тому для багатьох людей плавання пов'язане з якимось отриманням саме задоволення. От людям приємно плавати саме завдяки цим нейромедіаторам, ендорфінам. Також було доведено, що плавання дуже здорово знімає стрес, і загалом люди, які ходять у басейн, як правило, перебувають у піднесеному настрої. Окремо варто сказати про мускулатуру, при яких стилях які м'язи набагато краще опрацьовуються. Якщо ми беремо brass, перш за все він буде впливати на наші груди та м'язи спини. І в другу чергу це плечі, передпліччя і трицепси. Якщо ми беремо класичний кроль, то в першу чергу це плечі, трицепси і м'язи спини, а в другу це стегна і сідниці. Якщо ми беремо кроль на спині, то в першу чергу це опрацьовуються м'язи спини, а в другу чергу це плечі, трапеції і стегна. Якщо ми беремо батерфляй, то вплив йде відразу на плечі, на трицепси, на м'язи спини, на м'язи преса і грудей. Для багатьох людей, до речі кажучи, техніка батерфляй, а найбільше складні, оскільки навантаження тут дійсно дуже комплексне. Проте, якщо ви хочете особливо прокачати м'язи стегон Живота і ніг, то ви можете спробувати плавання без допомоги рук, але, звичайно ж, це підходить тільки для досвідчених плавців. Новачкам у плавання такими фокусами краще не промишляти. До речі, друзі, напишіть у коментарях, яким ви стилем плаваєте або ніколи не пробували і хочете навчитися, поділіться, буде дуже цікаво. А якщо вам сподобався це відео, то поставте лайк і підпишіться на мій канал. До зустрічі!